Папку давала, бо я збирала там матеріали про Дмитрушки навпрошки через ліс, тут через Лисогору, бо це вже асфальтована дорога трішки далі, а через ліс ближче було. І вони не знали, чи вони дойдуть, бо голодні ж діти були.
Якраз інформацію, бо він же ж знає все це, він батьки займалися.
Ні, я хочу більше тоді.
І до мене ходив, хто бажає.
Ми будемо його пускати на якихось лекціях, на конференціях.
Не відповідає. Я знаю, вона сказала, що я обов'язково прийду мене
Розколю цю камінюку.
І розкололи, Боже. І роботи є дитячі, і,
Цікаво. Ще й була тріщина, а це повело не туди.
і який граніт. У частині українського
Це корито?
Та є, може, є ті великі метр на метр, мабуть, такі великі.
Та ні, в мене десь п'ятдесят на
Ще й довше.
Так що зараз у мене тут стало менше набагато, ніж було.
Ніхто не використовуваний.
А що ж не можна? Це ж мої нові інструменти, всі з дому. Руч холодження відбувалося, холодильник свого роду, не то, що там крупіше, щоб дерево або що.
Бо я, як хочете, але якщо, якщо якісь, то, то я би скинула.
Оце верхній камінь, верхній. Угу. Через те, що вибрана порплиця, на якій це дійсно він піднімається і опускається.
Бо там же на музеї
Ні, ну
Оце робиться, оцей пазик треба поправити, оце не робиться.
Ага, відколює, да?
Просто для музею. Доріжка.
Та ні.
Ось що буриться. Три пази, ось вони пазуються отак, оцим інструментом. А тоді вставляються ось що кунери, забиваються.
Написано, робота
І відбувається процес розколювання молотом, ударив і все. Ось він. Сюди ручка дерев'яна і оставляється
А ось сюжет, сюжет написано.
А тут є жінка
молот, тільки без ручки показаний. А це вже йдуть ручні закольники для того, щоб
Він діючий?
Угу.
Ні, він цей не, але мельницю вона ще до
більш точно виконувати обробку. Це самий новітній вже йде через те, що пайка, що вона сюди ставиться і ось так.
робила, ще прям, ну, прям таке.
І утримується в одному певному положенні, не прокручуючись.
Ще донедавна в неї де
Це всі.
На Що доріжки. А, ні, не земля. Там видно вирів.
А вам?
А це покинута, да, хата?
Так.
Жовтий гірший, да?
Да, обробляється важче.
Жовтий важче, да?
Да.
А чому ваші? Він на поверхні лежить, він якийсь не так колиться?
Ну він не так колиться, він. М? Да, структура в ньому трошки гірша.
Неслухняний.
Факел, спеціальний пази в камені, як вибраний, для того, щоб вона тут не рухалася.
Ага, пази при п'яхах, але це голова.
Ось спеціальний паз, туди заводилась деревина, для того, щоб вона сиділа нерухомо, не випадала, не розсихалася.
Угу.
Тут вони були поверху свиней.
А, це плахва поперечна. А, дякую.
Тільки вручну.
тринадцять.
Льохи. Ось вам корито, ви хотіли.
А ось дивіться.
А, ну то важкувато для машини.
Так. Ось вам корито.
Ірина Миколаївна, будь ласка, можна?
Кілограм буде сто п'ятдесят.
Ну да.
А сторона. Ось пази биті, бачите?
Погано видно, що там не, не буде.
Друга сторона колода.
Не
Не так давно я цей об'єкт показував як зразок будівель із застосуванням гранітних стовпів. Він був ще з дахом і, відповідно, виглядав більш-менш. Але я бачив його тильну сторону, тому поки він ще остаточно не впав, вирішив зафіксувати на пам'ять зразок хліву. Приблизно, припустимо, ну, сто років йому є, мабуть. На хатку навіть схожий, бо є окремі кімнати, але це не житлове приміщення, це для тварин, для худоби, для якогось знарядь праці, можливо. Ну і ось льох такий досі використовується, великий, глибокий, покритий гранітом також.
А оце дев'ятсот п'ятдесят грамів. Це легше киянка.
Угу.
А це вона збита вже з краю, чи вона навмисно та скошена?
Ні, оце вона збита.
Ага.
Отака вона має бути з обох сторін.
Ага, ага, зрозуміло.
Вона однакова.
А, да, збито.
Була прикаляна і одламалася.
Угу.
Угу.
Я жилетку скинула, бо мені вже.
Ну, вже ж літо,
Оце таке воно.
Це ж теж бучарда, але це менше
чо?
Да, да, да.
трохи.
Покажи, що як бурили. Покажи, як я бурила, Мішка. Пок- Але ж нема бура.
Я ж кажу, оце
Угу.
Ось є лом, можна ломом.
таке. Це що я казав, що немає оцього переходника в школі, де з'єднуються цих дві бучарди в одну.
Ага, ага, ага.
Бучарди, бучарди ще така.
От. І вони йдуть і під.
То вони, а вони як відкололись тоді виходить, чи як?
М?
Відкололись? Ну, бо в музеї ж тільки от, отак.
А це ж збили, та й насадили друге.
А, нас, ага, ясно, ясно.
Покажи молота, яким баба бучар- бурила, ще було шістнадцять років.
А, ні.
Цим молотом я била по, ка- по желізному буру такому.
І що вам було шістнадцять років?
Оце одна таку, оце диви, тако бур стоїть, оце ка- скала, а це стоїть бур
Оце ви що, боже, яке воно важке.
А що ж?
тут, да? Тільки перше маленьким забивали дірку, тоді більшим, тоді ще більшим.
А це чуть менше.
Оце тут одна стоїть така, як я шістнадцять років, а тут друга шістнадцять років. А третя сидить на соломці, там мого подушка з соломки, і держить цей бурик і тако. Ця раз бахнула, а тоді ця раз. Раз ця, раз
Оці,
А якщо не по-
ця.
оцим,
а як
А я тільки тако повертаю,
оцим по
Да, да, оце ж
повертаю. А тоді
оцією штукою.
коронки спеціально бурові були.
ложечка, а тоді вичерпала <coughs> мусор. Та такі діри били, що й на сйом по три дірі з половиною, та ще й такі його грубецькі на порох. Це нам у нам били.
Угу.
А тоді ще таки його на порох били.
Угу.
Так, ну вже зараз я їх шукати ці коронки не буду.
<coughs> Да, да.
Вони... А ось що вона, пожалуйста.
Ага.
Оце ж ця коронка, яку на такий отвір, оце на сорок буде отвір. Били.
О, да, да.
Тільки що до неї штанга.
Оце такими молотами. А тоді мене перевів е, десятник на бучарду.
Це цією бучардою помахати цілий день це
Оце на те.
Оце цілий день бучардою махала.
легше.
Оце цілий день. І що, що ж я дівчина сімнадцять років чи ще вісімнадцять
То це у вас ка- ка-
А ото журнал.
років.
уже кар'є- кар'єрний ріст у вас був, да?
Угу. Бабанський у вас, так?
Із е,
Оце
Да.
отакого.
зроблено під наплив.
Вже від носилки, вже до такого.
Вони два закопані.
Уже, е, а тоді від, е, від такого на бучарду.
А ото корито таке, як ви хочете. Я не хотів показати.
Цілий день бучардою. То крупною, то середньою, то мілкою. Ще й підправило, ще й підправило, щоб було рівнесенько тако пристало, щоб те правило.
У вас, мабуть, отут е, а, млин мо- міг бути цей, біля озера.
Да, їй теж вже років років. Що з рукою.